Добрий вечір. Давайте сьогодні подивимось, який кармічний урок ви проходите з загаданим партнером. Це партнер, розклад, звісно, загальний, але це будуть стосунки якісь незрозумілі, якісь, так сказати, як не от мира сего. Тобто події, все, що відбувається, і все, що ви відчуваєте в цих стосунках, вони якби не піддаються здоровому глузду, взагалі ці відносини. Тож, якщо у вас є такі стосунки, скоріш за все, вони кармічні, тобто ця людина прийшла в ваше життя, щоб ви щось усвідомили, щось собі побачили, щось пропрацювали взагалі. Давайте подивимось, який саме урок з цим партнером ви повинні пройти, що повинні усвоїти. Королева пентаклів у нас на дні колоди, п'ятірка кубків, маг, повішений. Я зрозуміла, схожий розклад був у нас буквально вчора, але він був як демоверсія, коротенький. Сьогодні будемо дивитись докладніше. Ви наразі людина, як я вже казала, яка зробила себе сама, яка наразі знаходиться в щільних приземлених енергіях. Ну, взагалі, ви на такому рівні знаходитесь енергетично, тобто ви вже чогось досягли, ви впевнено стоїте на ногах. І, можливо, що стосується достатку матеріального світу, у вас все є і все добре. Тобто ви займаєтесь своїми справами, своєю творчістю, ви розвиваєтесь і вже якби досить стабільно себе в цьому відчуваєте. Але наразі у вас склалася ситуація, яка вас завела в ступор. Тобто ваш розвиток і ваше життя, взагалі ваше звичне, стабільне наразі стало на паузу. Ця ситуація має на вас шалений вплив. Ви не можете якось їй протистояти, тобто у вас не вдається її контролювати. Ви намагаєтесь, але вам не вдається. Ви знаходитесь в стані такого смутку, розчарування, тобто у вас можуть опускатися руки, тобто ви наразі концентруєтесь на якихось своїх негативних переживаннях. І навіть можете відкладати якісь свої звичні справи. Тобто у вас як енергію забирається ситуація, і ви в неї якось дуже погрузились. Стосовно відносин, тут можуть бути відносини, які якось не стались. Тобто була надія, ви якось бачили, можливо, непогані перспективи в цих відносинах, але тут якісь втрачені шанси, тобто вони якось не стались. Тобто або людина вас не вибрала, або під тиском якихось обставин ви зробили вибір не на користь цієї ситуації. Щось тут таке. В кожного ситуація буде своя, але відносини не стались, і наразі ви дуже розчаровані, і ваше звичне стабільне життя на паузі, як би ви не намагались взяти ситуацію в свої руки. П'ятірка пентаклів. Так, тут наразі у вас можуть прям просідати фінанси. Це може бути пов'язано з тим, що ви просто не можете і не хочете наразі нічого робити, або, як варіант, людина, з якою у вас ці кармічні відносини, вона має над вами владу навіть на енергетичному рівні, тобто качає вашу енергію. Або ж ви добровільно її віддаєте. Тобто тут така зав'язка щільна, що ви якось не можете на ці обставини впливати, але ви відчуваєте, коли ви потрапляєте знову в оце болото, в цей підвішений стан, пов'язаний з цими відносинами, з цією людиною, у вас спустошення по ресурсам, тобто може по грошам, може бути по здоров'ю, тобто наступає певна криза у вашому процвітаючому стабільному житті. Добре, тут нам показали ситуацію, стан, точніше, в якому ви наразі знаходитесь, і давайте дивитись, який... Ні, давайте не так. Що наразі, що між вами відбувається з цією людиною наразі? Які у вас відносини? Шістка жезлів, вісімка мечів, королева жезлів, Четвірка пентаклів. А королева жезлів — це хто в нас? Дев'ятка пентаклів. А з іншої сторони що? Страшний суд, колісниця, королева мечів. Дивіться, ви обидва наразі знаходитесь в якихось обмеженнях. Але це такі обмеження, коли при бажанні, в принципі, їх можна подолати. Але для кожного з вас ваші обмеження являються непреодолимими, на вашу думку, і на вашу, і на тієї людини думку. Дуже хочеться проявитись з усією пристрастю, яка накопилась всередині вас. Причому і у вас, і в тієї людини. Тобто тут обоюдно. Але ніхто з вас не хоче якби виходити зі своєї зони нажитого комфорту. Ніхто не готовий втрачати те, що він має. Це, мабуть, стосується цих обмежень. Чоловік, до речі, якщо ви жінка і дивитесь на чоловіка, йде тут в таких більш жіночих енергіях. Він, можливо, звик, що жінки якось за нього борються, завойовують. Можливо, звик, що жінки до нього тягнуться, за ним бігають. І частково він тут чекає проявлення від вас. Тож, тут чітка ситуація, що і у вас, і у нього вже є певна зона комфорту, з якою ніхто наразі не хоче розставатися. А ваші відносини, ваш зв'язок, він по страшному суду це передбачає. Але ж ніхто не хоче розставатися, але ж пристрасть є, вогонь просто пре. І тут, можливо, так як в нас людина виходить більш в жіночих енергіях, у вас можуть бути відносини більш такі, як енергетичне перетягання простирадла. Тобто пристрасть може бути основана і оце притяжіння на тому, що хто кого завоює. Тобто кожен хоче, щоб хтось перший проявився і іншого завоював. Щось таке тут іде. Але ж по вашій душі прийшов страшний суд. Можливо, в минулому ви вже стикалися з певною, з подібною ситуацією, але ви якось, вона в вас могла підвиснути, не піти далі. Тобто, як я вже сказала, відносини, які не сталися. Але ж зав'язка тут <laughs> кармічна, можливо, з минулих життів, можливо, тут якісь родові сценарії проходять. І страшний суд прийшов по вашій душі, але він просто, цей страшний суд, він вірвався наразі в ваш простір і вибив вас з-під ніг землю. Але ви тут такі два товариша, контролери. Тобто ніхто з вас не хоче прогинатися, кожен чекає, що хтось здасться першим чи щось таке. Тобто через контроль. Ну, тут і ви, певна, жінка така по королеві пентаклів, досить така приземлена, досить по королеві мечів розсудительна. Тобто в омут з головою, бо кубків в нас тут практично немає, <laughs> ви не кидаєтесь. І він такий же. Тобто по страшному суду наразі вас накрила хвиля обох, що ви просто не в змозі справлятися з цими емоціями, це дуже впливає на вашу стабільність, але ви дуже тримаєтесь обидва за цю стабільність. Страшний суд передбачає кардинальні зміни. Тобто зараз ми подивимося, які і що тут у нас за урок, але має статися щось із ряда вон виходяще. Тобто вихід із зони комфорту має статись, щоб ця ситуація якось розв'язалась. Добре, давайте далі дивитись, який в цій ситуації ваш кармічний урок і що від вас хоче ваша душа Хочуть вищі сили. Чому кажу ваша душа? Тому що перед втіленням ваша душа сама обирає сценарії, по яким вона буде проходити, і душі ваші обидві з цією людиною їли попкорн і домовлялися, як це буде все відбуватися. Тож там все було набагато легше, а тут ви зустрілись і прийшли в певну точку, щоб один одного чомусь навчити. Тож давайте дивитися ваш кармічний урок в цій ситуації і іншої сторони. Спершу ваш. Який кармічний урок? Що ви маєте зробити, усвідомити або пропрацювати в цій ситуації, щоб відпустило, або якось її переіначити по страшному суду, або якось завершити. Дивимось. Дев'ятка мечів, туз мечів, сімка кубків, двійка мечів. Дуже-дуже цікаво. Тож, пункт перший. Вас тут накриває просто капітально. Ваші емоції, ну ви прям страждаєте, переживаєте, тут можуть бути оці вечірні напливи, коли увечері вас криє, ви розумієте, ви відчуваєте і розумієте, що ви в замкнутому якомусь колі. По сімці кубків у вас ну, буквально туман в очах, у вас немає ніякої ясності розуму. Тож першим пунктом тут буде, вам потрібно двійка мечів. Ясність вам дасть відсторонення від емоцій. Тобто перше, що потрібно зробити, це закритись від емоцій і холодним розсудком почати взагалі аналізувати цю ситуацію. Тобто закрити серце від емоцій заради того, щоб вийти хоча б з замкнутого кола і взагалі здравим смислом глянути на ситуацію з іншої сторони, тому що у вас сплутаність свідомості наразі просто капітальна. Без цього не вийде. Тобто ви будете в цих ілюзіях, вам будуть і далі закриті шляхи, ви, ну, в стані нерозуміння ви можете знаходитись дуже довго. Добре. Закрились від емоцій, спробували прям проконтролювати цей процес, закрились від емоцій. Що потрібно нам побачити вже відкритими очима в цій ситуації? Король кубків, лицар кубків, паж мечів, сімка пентаклів. Зараз ще пару карт. Четвірка кубків, п'ятірка жезлів. Ну, дивіться, що ви усвідомите. По-перше, це те, що ви чекаєте і ви вже доросли до того, щоб чоловік до вас проявлявся зі зрілими емоціями, з коханням, за яке він вже може взяти відповідальність. Але тут людина знаходиться в досить незрілих енергіях. Людина може, це для неї як гра. І в певній мірі для вас це також як гра. Зараз поясню чому. Людина тут може проявляти до вас якісь лямурні почуття, але до зрілого кохання вона ставиться досить насторожено. Тобто у людини можуть бути дитячі травми стосовно прояву своїх емоцій або щось тут таке. І насправді, якщо ви візьмете себе в руки і вийдете з певних ілюзій, постараєтеся цю піліну з очей прибрати, то ви зрозумієте, що ви на таке не згодні, тобто вам це не підходить. І взагалі ви побачите, що тут ви могли, в принципі, схлиснутися на якихось спільних дитячих травмах, які вас тригерять. Тобто холодні батьки чи щось таке тут, коли до розкриття емоцій іншій людині, ця людина 100% відноситься насторожено, і ви, можливо, також. Тобто ваша взаємодія, вона побудована не на тому, на що ви розраховуєте від цих відносин. У вас тут певна боротьба йде. Боротьба, хто краще, хто більше чого досяг, хто кого переграє. Тобто якось так. І якщо ви візьмете себе в руки, ви чітко уясните для себе цей момент саме в цих відносинах. І як висновок, який ваш урок у цьому? Трійка пентаклів, так, це урок обучення, придбання навиків, який? Вісімка жезлів, вісімка кубків, Трійка кубків. Зараз ще пару карт. Лицар жезлів. Десятка жезлів. Ваш урок заключається в тому, тут, мабуть, більше навіть не урок, а вже як перевірка, тому що ви вже пропрацьована особистість, але прилетіла перевірочка, скоріш за все, перед виходом вашим на якийсь новий, більш якісний рівень. Ваш урок заключається в тому, щоб навчитись контролювати свою енергію, тримати її при собі і не розмінюватись на людей, які не готові вам давати того, чого ви варті. Навіть якщо вам дуже тяжко, і навіть якщо вас криють просто непреодолимі емоції. Тобто всю енергію собі і направляти її в свій розвиток. Через тяжкість, вже з певним досвідом, з тяжким серцем, йти від деструктивних емоцій, які вас спустошують, на ваш рассвет, ваше світле майбутнє, повністю залишивши позаду все, що вас спустошувало. А саме, так, це люди, які вам не дають того, чого ви варті, і тут трієчки в нас проходять, це відносини там, де вас не двоє, а є якісь ще трикутники, чотирикутники і взагалі якесь несерйозне, легке відношення до вас. Тобто це так, це навіть не урок, це екзамен, перевірка. Чи готові ви заради себе все-таки вийти з цього? Тут вам може здаватися, що саме оця перевірка, саме оцей момент, він якось накрив з більшою силою, чим раніше. Це свідчить про те, що це екзамен. Так, вам прям дуже і дуже погано тут. Та наразі у вас насправді ви логікою, розумом, ви все розумієте, але з цими емоціями справитись вам дуже важко. Тобто тут просто підтвердження того, що всю енергію собі на свій розвиток, всі, хто не по масті і якось несерйозно відносяться, хай йдуть собі далі. Так, це наразі ваш такий дуже судьбоносний вибір. Або ви і ваше благополуччя, або та людина, яка вашому серцю дуже дорога. Але ж знову, я це по собі знаю, що ця людина, ви можете відчувати її прям як рідну душу. Але ж тут же весь і прикол, що коли до людини такі почуття, то від неї максимально, максимально важко відмовитись. І це означає, що це ваш найголовніший кармічний вчитель. А що стосовно, так, ви зав'язані, зав'язані, прив'язані. Тобто, якби як прив'язані, ваші душі на це погодились, ви про це домовились, і при бажанні оці нитки їх можна зняти. Але зав'язка у вас дуже серйозна. Давайте ще глянемо, як потрібно діяти, які кроки взагалі робити. От зараз ви знаходитесь в цій ситуації, є людина на іншому кінці проводу, проявлятись, не проявлятись. Король кубків у нас на дні колоди, сімка жезлів, паж кубків і єрофант. Зараз ще пару карт. Імператор, дев'ятка жезлів.